Універсальний робочий автомобіль на кожен день. Volkswagen Touran 2012 року в такому білому чудовому кольорі на двигуні 1.6, дизель на механічній коробці передач. Суперська оптика, яка вона ідеально вичищена, як нова взагалі. Ось такий маємо зовнішній вигляд. Попереду туманочки. Стоять у нас оригінальні дисочки Volkswagen 17 на всесезонній гумі. Присутні штатні заводські релінги. Салончик іде у нас ось такий от текстиль з гарною боковою підтримкою, величенькі такі от підголівнички, щоб вам було зручно пересуватися. Присутнє ручне регулювання, наявний датчик світла з автоматичним режимом, коректор фар та яскравість приборної панелі. Мультикермо у нас шкіряне, класичне для Volkswagen цих років, управління мультимедіа та управління інформацією на бортовому комп'ютері. Круїзик, двохзонний клімат-контроль, мультимедієчка, механіка шестиступка, звичайна, надійна, нічого у вас тут не зламається. Головне вміти правильно їздити. Також система старт-стоп, підключення стабілізації, такі от відсіки, куди можна щось поскладати. Два підстаканника, механічне ручне гальмо. Ось такий от підлокітничок у нас є, в якому у нас вхід в AUX і ще місце, куди щось можна поскладати. Також є у нас сервісна книга обслуговування. Тут у нас два підстаканничка. Так, що відразу тут можна зустріти? По-перше, у нас тут є отакі от полички, як я вам показував, так само, як і в попередньому туранчику. Ось так от вони відкриваються. Сюди можна покласти у вас бізнес-ланч з напоєм. Також є у нас ізофікси. І що це у нас правильно? Підстаканничок. Подивіться, який він прикольненький такий, виїжджає і сам же ховається. Дивіться, що у нас є позаду. Правильно, третій ряд сидінь. Тому у нас машинка дуже вмістка. Можна ззаді посадити дітей, а так на другому і першому ряді будуть сидіти дорослі, аж цілих 5 людей. Якщо не відчиняти третій ряд сидінь, у нас просто гігантський багажник, куди поміститься все, що тільки забажаєте. Є, дивіться, у нас ось такі от упорчики. Бачите, так от віддвигається. Є у нас упорчики, з них можна щось прив'язати, не знаю, щось підкурити. Тож, друзі, якщо ви хочете придбати собі даний автомобіль, дизельний на механіці, мега надійний та якісний, в суперському стані та ще й з таким гігантським функціоналом, раджу всім завітати, протестувати даний автомобіль і за умови, якщо вам все сподобається, придбати його у нас.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.